Пострілом ракети Росія позбавила Олега всього, що в нього було – квартири й автівки. Тоді, 2 січня 24-го, фото порятунку цього киянина вразили всю країну. Рідних і близьких у чоловіка не було, але справжньою родиною йому в скрутну годину стали українці. Його сусідки відкрили збір, і за півроку Олегу вже змогли купити затишну квартиру в Києві.
Дуже різні суми були від 20 гривень до 5 тисяч. Це придавало сили.
І це ще не все. Люди зробили чоловіку ще один подарунок, який допоможе йому пересуватися містом. Олег з народження має нестачу протеїну в організмі, що призвело до переломів і стримання росту. І сучасна, і нетрадиційна медицина виявилися безсилими перед його проблемою. За допомогою оздоровлення в санаторіях його мама намагалася підготувати свого хлопчика до дорослого життя. Ніби знала, на нього чекають дуже складні випробування. У кінці 21-го вона померла на руках в Олега, а до цього пішов з життя його старший брат. Чоловік лишився сам у київській квартирі. Від зневіри рятували тільки сусіди, а через стан здоров'я самостійно пересуватися містом він міг виключно за кермом свого авто. Далі був початок повномасштабної війни. Люди покидали свої квартири і евакуювалися.
Вже ввечері дзвонили, що, мов, можете збиратися, відвеземо вас в Західну Україну, там десь. Але я так. Ну і сусіди теж мені пропонували відвезти в село.
Олег лишився вдома і, наскільки це можливо, жив своє спокійне життя аж до 2 січня 24-го. Тоді ворожа ракета прилетіла поруч з будинком. Вибуховою хвилею розбило його балкон і кухню. Олег опинився під завалами, а від осколків його захистив килим, який упав з гори. Співробітники ДСНС винесли його з квартири, передаючи з рук у руки. Олег вважав, що це кінець. У нього не лишилося нікого і тепер нічого. Але він помилився.
Коли я подзвонила Олегу, він був дуже розгублений, він не мав ніякої надії і не розумів, як жити далі. І я почала кричати на нього, кажу: "Олег, давайте беріть себе в руки, іначе ви будете без нічого, без квартири, без машини, треба щось робити".
Сусідки Євгенія, Валентина й Аліна оголосили збір на нову квартиру для чоловіка. А завдяки світлинам, що розлетілися мережею, ще більше українців дізналися його історію. На відкриту дівчатами банку посипалися гроші. А незнайомі люди зателефонували Олегові та запропонували купити йому нове авто. Уже за півроку Олег мав ключі від власної квартири та прийняв у себе гостей. Небайдужі українці продовжують йому допомагати з технікою та меблями.
Питання вирішилося.
Ну.
І можна переходити вже
До чогось іншого.
Ну і звісно, як обійтися без цих чудових кадрів. Олег за кермом новенького авто. Життя продовжується.
До завтра. До завтра. В 11, да? Да.